Шановні майстри-плиточники, от скажіть, яка переноска найкраща? Я вам відповім, це Raimondi. Безперечно, Raimondi з присосками РВ-175. Але вартість її просто фантастична. Тому я категорично рекомендую переноски Keramo. Чому Keramo? Тому що український алюміній, українське залізо, навіть гайки пластикові українські. Крім того, вона проста, надійна, запросто всі докупити можна комплектуючі. Можна купити на 6 присосок, можна на 8 присосок, можна на 10 присосок для виконання будь-яких операцій з плиткою. Тому звертайтесь на мій канал YouTube, там є відео, інструкція по налаштуванню, і там дуже багато всього для майстрів-плиточників. Але це ще не головне все. Якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!